Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Майже чотирнадцята година в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. До десяти збільшилася кількість постраждалих унаслідок нічної атаки Краматорська. Росіяни скинули на місто чотири авіабомби. Серед поранених п'ятеро жінок, наймолодшій двадцять два, найстаршій шістдесят один рік. У місті масштабні руйнування. Понівечено понад десяток багатоповерхівок, заклад освіти, адмінбудівлю, автівки. До цього місто витримало іще кілька атак дронами. Пошкоджено А З С. На місці влучань нині працюють вибухотехніки.
Після першого прильоту скочила, хотіла вибігти з кімнати і буквально за якраз проти вікна. Мене просто накрило склом, бетоном, отим всім. Якось доповзла до коридору, вся закривавлена.
Російські війська нанесли по місту Краматорськ в центрі міста авіаудари. Парамедики, Д С Н С комунальні зразу були, виїхали на місце події, де було надано допомогу дев'ятьом місцевим мешканцям, які були доставлені в травматологічне відділення міста Краматорськ. Їм надана кваліфікована допомога.
На Сумщині повітряна тривога тривала майже добу. Там тринадцятеро поранених. Росіяни вгатили двома ракетами по агропідприємству у Боромлянській громаді. Дванадцятеро працівників, що збирали на полі врожай, дістали поранення. Один із них у важкому стані. Потрощені три десятки комбайнів, тракторів, ваговозів і також є потерпілий у Білопіллі. Пошкоджено житло, об'єкти цивільної інфраструктури та техніку ще у чотирьох громадах області. Четверо рятувальників та цивільний поранені на Чернігівщині. Окупанти поцілили безпілотниками по Ніжинському району, зайнялося на об'єкті критичної інфраструктури. Коли пожежники приїхали на гасіння, росіяни завдали повторного удару. Чотирьох вогнеборців ушпиталили і також поранень зазнав п'ятдесятидев'ятирічний житель одного із сіл. А на Запоріжжі окупанти еф пі ві-дроном атакували маршрутку із людьми. Є поранений. Одну із громад унаслідок ударів знеструмлено. У Гуляйпільській громаді дроном вороги атакували двох пенсіонерів. Один загинув. Постраждало вночі і передмістя обласного центру. У садовому товаристві спалахнула пожежа. Американські офіцери прибули із несподіваним візитом на військові російсько-білоруські навчання. Міноборони Білорусі оприлюднило відео, де два військові топ-посадовці вітаються із тамтешнім очільником відомства Віктором Хреніним. І це все було подано як несподіванка. І окрім того, сам Хренін запевнив американців, що вони можуть побачити усе, що їх цікавить. У заяві білоруського Міноборони вказано, що на вишколі є представники інших країн-членів Альянсу, як от Угорщини та Туреччини. Агенція Reuters називає присутність офіцерів США сигналом потепління між Вашингтоном та Білоруссю.
Дональд Трамп після кількох раундів переговорів із Мінськом і телефонної розмови особисто з Лукашенком висловив бажання відновити роботу посольства США в Білорусі. Вишкіл під назвою «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», нагадаю, стартував минулої п'ятниці. Там навіть планували випробувати сумнозвісну ракету «Орешник» та іншу ядерну зброю. Навчання добряче наполохали натівські країни, що межують із агресорами, і надто на тлі інциденту, коли російські дрони перетнули повітряний простір Польщі, та їх довелося збивати. Варшава навіть розпорядилася закрити кордони і попросила Альянс посилити військову присутність у прикордонні. Президент США Дональд Трамп вперше за час повномасштабного вторгнення назвав Росію агресором у війні з Україною. Розмовляючи із репортерами напередодні, він сказав, що за тиждень на війні загинуло вісім тисяч людей, більше з російського боку, бо, дослівно, коли ти агресор, втрачаєш більше. Трамп повторив свій заклик до країн НАТО припинити купувати російську нафту, мовляв, тоді разом вони зможуть натиснути на Путіна. Згодом свій заклик розширив до не купувати в Росії нічого. Хай то буде скраплений газ чи сигарети. Кінець цитати. Свого листа із закликом до НАТО не купувати російську нафту і накласти додаткові мита на Китай президент США оприлюднив минулими вихідними. Каже, дехто йому вже відповів, стверджує, що партнери з Альянсу не заперечують, що він має рацію, але наразі розмови тривають.
Вони не виконують свою роботу. НАТО має об'єднатися. Європа має об'єднатися і зробити це. Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто діє на повну силу, а Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. І санкції, які вже запроваджено, недостатньо жорсткі. Я готовий запровадити санкції, але і їм доведеться посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
Сили оборони звільнили село Паньківка на Донеччині. Воно розташоване за вісімнадцять кілометрів від Добропілля. Росіяни перекинули у цю зону чотири бригади піхоти та один полк морпіхів. Утім, підрозділи Збройних сил та Нацгвардії дають їм відсіч. І також окупанти відновили сили і намагаються прорватися у Сіверськ. Вони йдуть уперед малими групами та шукають дірки в українській обороні, розповіли в п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи. Наразі на підходах до міста утворилась сіра зона. Утім, кажуть українські захисники, це допомагає швидше виявляти ворога і знищувати його. Минулої доби окупанти двадцять п'ять разів намагалися дістатися міста, але так і не змогли. І також ворог посилив наступальні дії на Харківщині. На Куп'янському напрямку штурмує позиції наших захисників у районах Кіндрашівки, Куп'янська, Піщаного та Борівської Андріївки.
І часто робить це на мотоциклах. Утім, спроби швидкого прориву наразі вдається спинити. Минулої доби наші бійці відбили дев'ять таких атак. Ще близько чотирьох десятків разів наші воїни дали відсіч ворогу на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Утім, найгарячішим відтинком фронту традиційно залишається Покровський, де минулої доби відбулося майже шість десятків штурмів. Окупанти намагаються накопичити там живу силу, кажуть експерти, і припускають, невдовзі місто може стати епіцентром масштабних боїв. Адже для росіян контроль над Покровськом важливий для подальшого просування. Тож вони не рахуватимуться із втратами та кидатимуть туди значні ресурси. Вони випускають із півсотні снарядів на день. Танкісти сто сорок першої механізованої бригади стримують ворога на перетині Донецької та Запорізької областей, нищать техніку, двома пострілами здатні розбити штурмову групу росіян. Кореспонденти Т С Н побували на бойовому чергуванні з бійцями та готові розповісти, що цього разу вполювали танкісти. Дивимось.
На годиннику четверта. На закриті вогневі позиції до танкістів можна потрапити лише вночі.
Стараємось швиденько проскакувати відкриті ділянки. Е, Велика насиченість F P V-дронів, дронів на оптоволокні. Е, Ну і користуємося е, сіряком для того, щоб проскочити і залишитись незаміченими.
Свій М вісімдесят чотири танкісти сто сорок першої бригади називають снайперкою великого калібру. Машина хорватська розроблена на базі радянського Т сімдесят два.
сімдесят два віддихає по сравнению з ним. Електроніка, точність у нас більше, ніж у сімдесят два.
Рокі – командир танку. На цій машині працює всього декілька місяців, але, каже, не раз попадав під ворожий обстріл.
Артилеристи по нам працювали, ну, не по танку, а по нам в районі очікування. Тобто танк трошки пошкодили, але ми його привели в порядок.
Для більшої безпеки хлопці встановили спеціальні антидронові сітки, так званий мангал.
Хлопцям три впівіхи прилітали, чи дві, чи три, щось такого. І за, ну, <laughs> да. Е, тримає, тобто все, все добре. Хлопці постарались на славу, вибрали підходящі матеріали, якби ефпівішку стримують.
На цій ділянці фронту штурми не припиняються ні на день, тож у бійців чимало роботи.
Як вони зараз йдуть масштабно в наступ, ми, у нас виїзди бувають, не, як кажуть, не, не заплановані чаще всього. Тобто буває, ми можемо виїхати зранку, там світанок по сіряку, і стати в очікуванні.
І це очікування чи не найстрашніше, кажуть бійці.
Коли ти стоїш п'ятнадцять-двадцять хвилин без роботи на позиції, да, тоді вже починаєш про щось думати.
Ласточка на війні з січня цього року. Навідником працює лише декілька місяців.
Мобілізований.
А,
Так кожного ранку?
а, ну, сьогодні ще тихо.
По мобілізації опинився у війську і біс, механік-водій. Танк – його перша в житті машина.
Я попав сюди як примусово, але ну, мені тут сподобалось. І то є, ну, от відпустка должна бути, ну, мені не хочеться їхати.
Якісь, можливо... А чого не хочеться?
Це друга сім'я. То є тут, а друга сім'я.
І от нові цілі – час ставати до роботи. Кожний танк в батальйоні має свою назву. Цього бійці назвали «Мерзость», адже він наводить справжній жах на окупантів. Зараз він працюватиме по скупченню російської піхоти. тисяча вісімсот метрів на секунду – така швидкість польоту снаряду. Тож у загарбників жодних шансів. Перед виїздом за традицією хлопці розписують снаряди.
Русні від лісника. Слава Україні!
А після того, як вони полетять на ворога, треба одразу виходити із зони ураження та ховати техніку. Задоволені роботою, хлопці запрошують Т С Н до себе у бліндаж, де жартують, на них чекає ще два екіпажі.
Ну що, малявки? <laughs> Повноцінний два екіпажа. Муркатуни. Віддамо в гарні руки, щоб цінували їх, тому що це наші побратими.
Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Негода знеструмила майже шість десятків населених пунктів у двох областях. На Тернопільщині буревій пошкодив кілька ліній електропередач. Без світла опинилися села в чотирьох громадах, а на Хмельниччині здійнявся вітер до двадцяти метрів за секунду. Він ламав гілки та валив стовбури. Щоб звільнити проїжджу частину та тротуари, рятувальники бензопилками різали та вивозили дерева. Синоптики кажуть, нині вітер в області вщухне, подекуди дощитиме. Однак уже вночі та завтра зранку тут очікують туман. Особливо уважним треба бути водіям, попереджають рятувальники. Мова – це зброя нації, а язик – капітуляція. Із такими гаслами під стіни спочатку Міністерства освіти та науки України, а згодом і Міністерства культури та інформаційної політики сьогодні у столиці вийшли мовні активісти. За їхніми словами, українська мова під час війни досі зазнає відчутної дискримінації, а українськомовні люди зіштовхуються із відсутністю інформаційних кампаній щодо захисту власних прав. Також учасники акції з'ясували, що в проєкті плану дій уряду на наступний рік немає жодної згадки про мовну політику та її захист, і це вважають неприпустимим. На що перша заступниця міністра культури заявила, що підтримує позицію активістів і зауважила, що міністерство працює над програмою «Сильна мова, сильна держава», розрахованою до дві тисячі тридцятого року.
Я рік спілкуюсь дуже активно з уповноваженим уповноваженими із захисту державної мови офіційно, тому що я стикаюсь постійно з мовними порушеннями як мовного законодавства, так і інших прав українців на українську мову, як не дивно це звучало. Ми з друзями, з однодумцями побачили проєкт програми дій уряду на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. І ми не побачили жодної згадки про мову взагалі, зокрема про захист державної мови.
У нас була робоча група разом з комітетом та нашим профільним, і ми надали пропозиції щодо комплексних змін до мовного законодавства. І ми чекаємо далі позицію вже комітету, як ми рухаємося по цьому щодо впровадження таких більш жорсткіших вимог щодо державної мови та яким чином ми будемо захищати нашу ідентичність, тому що абсолютно підтримуємо вашу позицію, що сильна мова – це сильна держава, і відповідно ми маємо з цим працювати.
У Харкові вперше під час війни відбулися ігри героїв. Змагання для військових і ветеранів із пораненнями. Тут кожен учасник уже переміг свій страх і біль, а тепер доводить, після фронту життя триває. Серед тих, хто вболівав і підтримував, була і знімальна група Т С Н, тож Юлія Бойко розкаже далі більше подробиць.
У спортивній залі гаряче від емоцій. Сьогодні тут змагаються двадцять п'ять учасників з Харкова, Вінниці, Житомира, Кропивницького, Одеси та Львова. Усі після поранень з ампутаціями чи травмами хребта. Випробують себе в адаптованому кросфіті. Це вправи на силу та витривалість. Наймолодшому двадцять два роки, а найстаршому п'ятдесят три.
У нас це відкритий проект, він добровільний, і це люди, які ну, прям, ну, хочуть вийти і спробувати себе, свої можливості. Наша мета, щоб як можна більше залучати нових і нових людей. вісімдесят відсотків у нас нових учасників цього разу.
Поки лише вболіває, але наступного року хотів би приєднатися до змагань ветеран Ілля Васильєв. Його поранило торік у листопаді під Покровськом. Через турнікетний синдром лікарям довелося ампутувати ногу.
Я бачив хлопців, які на протезах роблять більше, ніж деякі стронгмени з двома руками і ногами. Вже час вставати з ліжка і щось іти робити. Значить, я теж зможу і ходити, і бігати, і щось тягати, піднімати. І я думаю, що ми якось так, ну, от так само, я б з радістю і сам би так когось надихнув.
А Олександр Півнів в іграх героїв уже понад п'ять років. Після втрати ноги в дві тисячі шістнадцятому році біля Торецька спорт для нього став найкращим відновленням.
Фізична реабілітація, психологічна реабілітація, куча хлопців, ми розмовляємо, ділимося своїм опитом. Наснагу рухатись далі, не сидіти на місці.
Хоч на майданчику усі викладаються наповну, проте не заради нагород. Сюди приходять за відчуттям гідності від подолання викликів, каже Михайло Тарасенко. У двадцять третьому він втратив кінцівку під час розмінування на Запорізькому напрямку.
Тут немає переможців, немає переможених. Тут є люди, котрі, попри все, змогли Переступити через себе, зробити щось, те, що здавалось би недоступним при такому пораненні, при певному. І це дуже дійсно надихає. Надихає навіть більше не свій виступ.
Уболівальники, а це друзі, рідні, побратими, підтримують спортсменів оплесками після кожної вправи, адже усвідомлюють, яких зусиль вартувало кожному з них, щоб довести насамперед собі, що можуть більше і що можливо все. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Перемога за перемогу. Український фільм виграв у конкурсній програмі п'ятдесятого міжнародного кінофестивалю в Торонто. Про це повідомляє Українська кіноакадемія. І це вперше в історії кінокартина з України здобула головний приз Toronto International Film Festival. За нагороду змагалися фільми із дев'ятнадцяти країн світу. Стрічка «За перемогу» – це антиутопічна історія про післявоєнне майбутнє України. Режисер фільму Валентин Васянович. Він зіграв і головну роль кінорежисера-початківця, який мріє знімати кіно в Києві. Тоді як його дружина та маленька донька залишаються у Відні, куди вони виїхали на початку повномасштабного вторгнення Росії. Особливістю проєкту стало те, що більшість членів знімальної групи зіграли самих себе. Історичне повернення. У столиці відбулась прем'єра нової вистави режисера Андрія Жолдака «Дім». двадцять років він не робив жодної постановки в Україні. Повернення режисера на українську театральну сцену критики вже називають важливою подією для українського театрального мистецтва. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов відвідав виставу та поспілкувався із режисером.
Перед початком прем'єри у фоє театру імені Лесі Українки збираються глядачі, фотографуються на тлі афіші, спілкуються та з хвилюванням очікують на виставу Андрія Жолдака «Дім». Кажуть, чекали на його повернення на українську театральну сцену двадцять років. Актор театру Франка Анатолій Хостікоєв грав у першій виставі Жолдака «Момент» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Каже, режисер вже тоді використовував новаторські методи роботи з акторами та мистецькі прийоми.
Я до нього напросився. Але коли він прийшов, молодий Андрій, і почав щось там шаманить, мені стало страшенно цікаво. Я там під, підглядав, щось там підходив, дивився. І я зрозумів, що мені це цікаво, і що мені це треба спробувати. І я спробував, він великий режисер, великий українець.
В основі сюжету «Дім» – історія трьох поколінь однієї родини, які протягом життя долають різні випробування.
Це мої рефлексії про наш час, про те, що відбувається.
Але театральною мовою, про війну, про любов і про нас.
Андрій Жолдак – український театральний режисер. Останні двадцять років живе за кордоном. Працював у Франції, Німеччині, Нідерландах, Швейцарії, Румунії, Швеції, Фінляндії, Чехії, Грузії та Росії, де продовжував ставити вистави навіть після анексії Криму. Припинив роботу у країні-агресорці лише за кілька років до початку повномасштабного вторгнення. П'єсу «Дім» написав сам і хотів поставити саме в Києві.
Я дуже радий, що ми зробили це вдома через стільки років. І я відкрив, я думаю, відкриваю молоді імена українських потрясаючих талановитих акторів.
У виставі майже немає слів, актори грають мовою тіла з метафорами та символами. Основна сюжетна лінія розбита на велику кількість, на перший погляд, не пов'язаних між собою сцен. Кожен глядач сам складає з них сюжет та враження. Вистава як марафон довжиною у чотири з половиною години, де кожна сцена наповнена неймовірною кількістю рухів та емоцій. Акторів для своєї вистави Жолдак обирав під час спеціальних майстер-класів. В них взяли участь двісті людей. Це діючі актори, студенти театральних вишів та учасники без акторської освіти та досвіду. Ролі отримали двадцять молодих людей. Репетиції тривали три місяці. І всі, хто в них брав участь, кажуть, це було непросто і фізично, і психологічно. Розбиті коліна та голови, зламані руки та ноги. Ця вистава змінила їх докорінно, зізнаються актори театру Лесі Українки Михайло та Мирослава. Розмовляти на репетиціях було заборонено. Кожну сцену, кожен рух відпрацьовували посекундно.
Це не можна ніяк пояснити, тому що це просто відбувається на наших очах. Просто це може все починатися з якихось кількох рухів, напрямків. Він просто казав, що робити, а потім до кінця, коли доходила сцена, і ми програвали її з самого початку, ми просто розуміли, що там стільки метафор, стільки сенсів, і це от відбувалось при нас. Тобто це ніде там текст не піддивлялися, нічого такого. Це от просто от.
Реакція глядацької зали неоднозначна. Хтось залишає залу, інші в захваті від вистави. Проте ця робота точно не залишить нікого байдужими, впевнена акторка Катерина Виноградова. Вважає Жолдака надсучасним, випереджаючим час.
Це, безумовно, рефлексія на те, що відбувається. І е, якщо ми замислимося, стан суспільства такий, нам найбільше, частіше хочеться вити і кричати. І це те, що ми бачимо сьогодні на сцені.
По завершенню вистави глядачі ще довго не відпускають акторів та творчу команду зі сцени, вітають оплесками стоячи. Іван Воробйов, Євген Литвиненко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.